Нацисти – це група людей, які жили в Німеччині в двадцятому столітті і стояли при владі в період з тисяча дев'ятсот тридцять третього по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Вони прагнули змінити і переосмислити історію таким чином, щоб підтримати їхню ідеологію та політичні цілі. Нацисти також впливали на теологію, область вивчення релігії та віри. Вони будували майбутню релігію, засновану на антисемітській ненависті до євреїв. Нацисти створили спеціальний інститут з метою видалення єврейського впливу на християнство. Цей інститут створив нову Біблію. Нацистські ідеологи активно намагалися переписати історію та моральні цінності світу. Нацисти зображували Ісуса як арійського героя, який протистояв євреям, і навіть деякі видатні німецькі богослови прийняли нацистську точку зору і сприяли Голокосту, геноциду євреїв. Важливо пам'ятати, що ці ідеї нацистів є спотвореними та хибними.